Тьоп-тьоп-тьоп-тьоп-тьоп. Тьоп-тьоп-тьоп-тьоп-тьоп-тьоп. Ой!
Цього стрижа майже рік тому підібрав наш колега Андрій Дємідов. Говорить, птах зі зламаним крилом безпорадно лежав на проїжджій частині.
Воно трошки неправильно зрослося. Ну, для такої пташки перелам крила – це вже вирок. Пташка літати ніколи не зможе. От, тут ситуація була така, це травма отримана через збиття автомобілем об лобове скло. От, ну, нічого страшного, підібрали, виходили. Оп.
Так.
Єсть, хорошо.
Андрій з дружиною Валентиною спочатку, кажуть, розгубилися. Про утримання стрижів у неволі інформації майже нуль. Не бралися за пернатого і ветеринари, лише повідомили, що у таких птахів крила завжди зростаються неправильно, тож про політ можна забути.
Не знали зовсім, як годувати, який у них режим життя, скільки чого потрібно давати. Я знав тільки, що пташка комахоїдна, тобто її зерном годувати ніяк не вийде.
Інформацію про підопічного збирали по крихтах. Тепер у специфічному раціоні пернатого заморожені цвіркуни та таргани, яких Андрій замовляє у постачальників. Обов'язково вода та раз на місяць вітамін В1. Зважують пташку до та після годівлі.
Птичка в сутки должна з'їдати треть своєї маси. Птичка не должна обезвожуватись в домашніх условиях. Давай, давай пить воду. Так. Опа, 37. А був 35.
Орнітолог Микола Слюсар говорить, серпокрилець – один із найшвидших в світі птахів. Вони живуть на льоту та здатні перебувати у небі місяцями. Випадок приручення такого птаха людиною фахівець називає унікальним.
Здебільшого в любительських умовах я й не знаю таких випадків. Він дуже спеціалізований літун, і там зростити правильно, справді треба бути спеціалістом. І мені досить вообще-то дивно, що цей чоловік зробив. Як правило, вони не виживали.
А днями у серпокрильця з'явився приятель. Андрій підібрав пташеня сороки, яке випало з гнізда та пошкодило собі ніжку.
Ця пташка на порядок легша в обслуговуванні, тому що вона більш-менш всеядна. Тобто тут основний раціон – це у нас фарш, нежирне м'ясо, курка або індичка.
Цього пернатого рятівник планує випустити на волю, коли той підросте та стане на крило.
Ні, я не покакав.